Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємний вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися у цьому місяці з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, про що треба знати. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Що буде відбуватися в цьому місяці? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Дуже хороший місяць, місяць радості, добра, <clears throat> енергії багато. З 1 по 10 число будуть дуже радісні події. Ще можуть бути подорожі там, де тепло. У когось вийде поїхати, може це море, місця такі, подорож в теплі країни, де багато сонця. І ще це може бути час на природі, в когось глибока така депресія, може посттравматичні якісь синдроми. Ну, ви те, що пережито було, може, маєте якісь травми. Тут відновиться ваша нервова система, і це контакт саме із природою. Водойми, ліси, Дуже хороші карти виходять. І саме водойми якісь вам допомагають. Може, це рибалка. Ну, будуть дуже гарні дні. І ще в першій, ну, з 1 по 10 число вам вдасться заробити гроші. Можуть прийти великі суми дуже, і ви зможете собі придбати якісь, може, навіть нерухомість. Дуже хороші карти. Так, і з 10 по 20 число в цьому місяці дуже гарна карта виходить. Карта миру Верховного суда. Будуть події, ви будете свідком, от ваші, може, вороги, вся не заздрість, вся, що до вас чинилась, може, якась несправедливість, то що агресія, те, що на що ви не заслуговували, те, що вам робили, тут буде все у ворогів, іде ворогам розплата. Ви відстоїте свої кордони, абсолютна перемога. І взагалі цей місяць загальна карта вийшла, що є перемога у вас в цьому місяці, перемога над усіма справами, над, може, всіма невирішеними питаннями. Може, це тягнулося дуже багато років. І в цьому місяці вам вдасться повністю закрити ці всі питання, відстояти свої кордони. Може, хтось боровся за якусь нерухомість. Ви абсолютно праві, вороги будуть, отримають своє. От. І захист, дуже гарний захист від вищих сил. Давайте подивимося далі. От і десь з 20 по 30 число виходять карти, коли на вас можуть чинити магічний вплив, можуть робити опої, якісь програми, мороки ставити, щоб ви виконували чиюсь волю. Угу.
Це з 20 по 30 число. Давайте подивимось, що відбувається. Так, карта дьявола, 9 жезлів. Тягнуть на дно. Тут мороки, морочки, опої. Можуть навіть ставити програми на залежність, щоб ви залежали від... Це люба, може навіть сексуальну залежність хтось поставити. Ось дурак, паж кубків. Це коли люди, як слуги, щоб були, щоб от є такі програми порчені, коли щоб робили все, що скаже. От це все. Мені щось іде, що більше це напад на чоловіка. Ну, чоловік вистоїть від цього опоя, від цього морока, він не піде. Тут дуже гарно оцей чоловічий стійкість до впливу дуже сильна, родова захист. І ще вищі сили захищають цілий місяць. І у вас ну, вдасться витримати цей напад. І взагалі я це обираю і заперечую більше, яка б рідина. Чим би не напаювали, які б програми в тіло не потрапили, анулюються одразу, не працюють, буде так і так і є. От, і ще з 20 по 30 число у вас буде дуже гарний фізичний стан. Ще можуть люди отримати підвищення по роботі, може по службі. Все, що стосується роботи, тут теж вдача, успіх, ви маєте керівну посаду, може навіть так. Ну, тут успіхи в роботі саме. От. І ви розправляєте свої крила. Щось мені так, як випрямляєтесь, ви відчуваєте таке полегшення, вам все йде гарно, робота йде, вам легко керувати. Я не знаю, тут така карта вийшла, що наче ви керуєте левами. Тут, може, вам погано видно. Ось стоїть чоловік, і в нього леви стрибають так за шариками. Ну, дивіться, Володар світу. Дуже сильна людина, і тут показано ще, ви своє тіло приведете в абсолютний стан здоров'я. Ви можете робити фізичні вправи. Тут і дотримуєтесь своїх норм в їжі, може дуже, дуже корисна їжа буде теж. Ну, фізичний стан гарний. Ну і жінкам, це теж і чоловікам карта дуже гарно виходить. Єдине, що от будуть намагатися впливати маніпуляції якісь до вас чинити. Але вони не працюють, одвожу, одвертаю повністю. Все буде гаразд. Цей місяць гарний. Місяць здоров'я, збагачень, багато роботи. З вами вищі сили, допомога, янголи-охоронці підтримують, захист від магічного впливу. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги в цьому місяці на здійснення мрії, всі наміри, плани, усі, хто дивиться відео близьких людей, здійснюються без перешкод. Буде так і так є. Перекриваю. І закликаю янголи-охоронці і вдень, і вночі. Духи роду, захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео близьких людей. Ні на мить не лишайте. Та буде захист міцний. Всі плани, наміри здійснюються без перешкод. Відсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, більше лиха зробити не зможуть. Всі плани ворожі зруйновано, буде так і так і є. Так буде все сказано, здійснено, так буде. Так що отакий гарний місяць, будь ласка. Вам вдасться нарешті видохнуть, розслабитись, набратися енергії у землі, у природи. Якщо от, може, хтось буде пропонувати десь поїхати, їдьте, у вас все гарно вийде відпочити.
Відновитися. От. От, добре, я на цьому завершую. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Допомагайте, як бачите, якщо ведуться збори великі і маленькі, для військових маленького донату не існує. Це гарна допомога. Також бажаю, щоб всі плани і наміри здійснились. Усі, хто дивиться відео близьких людей, більше нема жодних перешкод, дорога легка. Двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!